Вітаю! Про головне з інформаційного простору за 17 жовтня готова розповісти команда Першого Подільського. Тож підсумуємо цей день разом. Верховна Рада України прийняла законопроект, який дозволяє іноземцям проходити службу в українському війську за контрактом на офіцерських посадах. Нині від російської навали Україну боронить багато громадян з різних країн світу в іноземних легіонах. Цей законопроєкт дозволить їм ділитися власним бойовим досвідом в усіх підрозділах, зауважив перший заступник голови регламентного комітету Сергій Євтушок.
Це закон потрібно було голосувати вже давно. Звісно, нам такі люди досвідчені в боях, які пройшли війну в Іракі, до прикладу, Афганістан, там, Сирію, вони дуже потрібні, але ще найбільше нам потрібно фахових офіцерів, які дуже швидко на полі бою, згідно їхнього досвіду, злагодження і всього іншого, проводять успішні бойові дії.
Понад 30 учасників Олімпійських ігор зі всієї України доєднались до дводенного семінару Асоціації олімпійців, де спільно з владцями Хмельниччини спланували зустрічі із молодим поколінням. Цьогоріч на змаганнях різних рівнів наші спортсмени вибороли понад 500 медалей. Тож обласні посадовці впевнені, що майбутні проєкти за участі чемпіонів надихнуть юних спортсменів краю на нові звершення. Чергове здорожчання електроенергії. Не встигли українці адаптуватися до вартості світла у 4 гривні за кіловат, як народні обранці вже підготували нові тарифи та пропонують населенню платити цілих 7 гривень. Хоча й уточнюють, це лише можливий варіант. Наші журналісти дізнались, чи доступна для містян така вартість.
7 гривень за кіловат. Українці, ймовірно, платитимуть більше за електроенергію. Таку заяву зробив член комітету Ради із питань енергетики Володимир Мороз. Чи готові містяни платити більше?
Ну, вибору немає.
А взагалі як ставитись до такого?
Трошки негативно.
Якби не виключали світло, так як я готова платити більше, аби тільки було світло.
Як взагалі ставитись до підвищення цін?
Ну, це краще, ніж сидіти без світла.
Ні, не готовий.
А як взагалі ставитись до підвищення?
Погано.
Чому?
Ну, тому що у нас немає такі зарплати, щоб повишати такі ціни. А влада це не чує, війна війною, а ціни піднімаються, і ніхто на це не звертає уваги.
Ні.
Як взагалі ставитись до такого?
Ну, желательно, щоб Не дорожала.
Ми не готові, але якщо нас змусять, де ми дінемось?
А як взагалі ставитесь до підвищення цін?
Дуже категорично незадоволена цим.
Чому?
Доходи не збільшуються, а витрати, на жаль, в рази збільшуються.
Немає вибору, <laughs> так чи інакше, знаєте, доведеться.
А як взагалі ставитесь до підвищення ціни?
Ну, інфляція росте так чи інакше, воно всюди росте, не тільки в Україні, в світі так само спостерігається інфляція, так що це очікувано.
Ні, тут навіть і 7 гривень не вистачає. Чоловіка забрали сама з трьома дітьми. Не згодна взагалі.
Чи погоджуєтесь з таким підняттям цін чи ні?
Ні. Хай би нам навіть спустили, тим більше, що люди в селі не мають як чим проживати, на роботи, роботи немає.
Ні.
Чому?
Тому що я переселенка, мені тяжко.
Чи взагалі як ставитесь до підвищення цін?
Негативно.
Ну, в даний час тут ні з ким не поспориш, і як буде, так буде.
Я не знаю, а куди мені діватися? Буду платити.
Як взагалі ставитесь до підвищення ціни?
Ну а хто коли добре ставиться? Ну, а якщо потрібно, то треба піднімати.
А ви знали, що кожен українець у темну пору доби повинен носити світловідбивачі на одязі? Адже ці невеликі елементи можуть врятувати вам життя. Чи дотримуються правил пересування в темряві мешканці Нетішина, знають мої колеги.
У осінньо-зимовий період різко скорочується тривалість світлового дня. У цей час пішоходи частіше потрапляють у ситуацію, коли потрібно перейти дорогу у темну пору доби. Аби безпечно перетнути проїжджу частину, потрібно використовувати світловідворотні предмети, такі як сигнальні жилети або флікери.
Проводимо дану акцію вже десь 3 роки поспіль. От, і помічаємо, що дані елементи працівники та жителі міста Нетішина використовують. От, що тенденція зменшення, як то кажуть, ДТП за участю пішоходів у вечірні години.
Працівники транспортного цеху Хмельницької АЕС разом із представниками Національної поліції провели роз'яснювальні роботи з перехожими щодо безпеки руху у темну пору доби. Мешканцям Нетішина роздали сотню світловідворотніх браслетів.
Обговорювали таку важливу тему, як використання світловідбиваючих елементів у одязі, флікерів, браслетів, ліхтариків, стрічок тощо. Чому важливо бути помітним для водіїв, щоб пішоходи були помітні для водіїв на наших дорогах.
Юні мешканці містечка продемонстрували свої знання про світловідворотні елементи.
Світловідбивач. Він коли ввечері катається, коли машини фари світять, то щоб тебе було видно на дорозі, щоб тебе машина не збила.
Щоб їздити треба обережно, переходячи дорогу, злазити з велосипеда.
Представники поліції кажуть, нітішинці відповідально ставляться до перетину дорожньої частини та правил дорожнього руху.
В більшості відносяться з розумінням до цього, ставляться, носять світловідбиваючі, як жилети всякі, чіпляють дітям на сумочки. Так. Ну, в загальному місто Нетішині, що мені подобається, бо я недавно тут працюю. Тут люди відповідально ставляться, переходять дорогу тільки по пішохідних переходах, велосипедисти перекачують.
Дотримуйтесь вимог закону та використовуйте флікери у темну пору доби, закликають патрульні та транспортники. Маленькі світловідворотні браслети можна легко закріпити на одязі, сумці або дитячому візочку. Охоронці порядку стверджують, це один із найкращих способів зробити себе більш помітним на дорозі. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Смачний та корисний гарбуз – справжній скарб для дієтологів та господинь. Печений, варений і навіть у вигляді десерту. Як тільки не готують цей поживний продукт. В осінньо-зимовий період у ресторанах міста вже з'явилися й спеціальні розділи в меню. Наші журналісти дізналися, що ж незвичного є серед страв, і навіть поділилися рецептом однієї з них.
А тепер додаємо наш ключовий інгредієнт, який посприяє нашому основному смаку страви.
Шеф-кухар Максим Поплавський додає гарбуз – коронний складник осіннього сезонного меню. З нього створюють не тільки кашу, а урізноманітнюють овочем багато відомих і нових страв, зокрема десертів чи напоїв.
Наразі з 1 жовтня ми запустили гарбузове меню. Дуже багато різних смачних позицій, наприклад, як і починаючи від салатів з гарбуза печеного, з трюфельним крем-сиром, з печінкою, закінчуючи різоттом та гарбузовими пирогами, з морозивом або гарбузовим чизкейком.
Окрім ніжного смаку, гарбуз багатий на корисні речовини. За вмістом заліза він посідає перше місце серед овочів, тож відвідувачі закладу часто обирають страви з вмістом баштанових. Фахівці розповідають, найчастіше готують різотто. Своїм осіннім рецептом поділилися із Першим Подільським.
Для початку нам потрібно буде обсмажити цибулю на оливковій олії, а потім додати рис карнаролі, який багатий великим вмістом крохмалю задля кремової консистенції нашого ризотто. Потім ми додамо біле вино і бульйон. Будемо додавати бульйон поетапно і паралельно мішувати наш печений гарбуз, щоб пори риса відкрилися і поглинали весь смак наших інгредієнтів, які будемо додавати.
Після бульйону потрібно додати вершкове масло та пармезан. У кінці додати трохи вершків. Паралельно підготувати морепродукти з вином, часником та тим'яном. Також кухарі розповіли секрети запікання корисного овочу.
Потрібно запікати гарбуз разом з спеціями, щоб гарбуз не мав просто смак гарбуза, а мав насичений смак саме Таких легких спецій, щоб відтіняв смак гарбуза.
Найчастіше у ресторанах використовують гарбузи сорту батернат чи мускат. Їх постачають від місцевих фермерів. До слова, сезон помаранчевого овочу саме у розпалі, тож встигніть спробувати корисні смаколики. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Подейкують, що насіння гарбуза має ще один ефект – допомагає позбавитись від паразитів, що нерідко живуть в наших організмах. А вберегтись від зараження гельмінтами, що можуть бути нашими супутниками протягом років, допоможе звичайна гігієна та поради лікарів, якими поділимось в наступному сюжеті.
Чи знали ви, що усередині нас вирує справжнє життя, яке може бути як корисним, так і шкідливим? Людський організм – середовище не тільки для бактерій, а й притулок для гельмінтів, яких в народі називають глисти. Ці непрохані гості здатні непомітно проникнути усередину і почати активно розмножуватися, впливаючи на здоров'я та загальний стан організму.
Із найчастіших симптомів це може бути нудота, блювання, не пов'язане з якимись хронічними захворюваннями, може бути біль або дискомфорт в животі, може бути навіть кашель. Є такі гельмінти, які проходять цикл через легені, і за короткий проміжок часу вони там освоюються, вони просто тимчасово перебувають там, і в людини починається спонтанний кашель, це теж є одним з ознаків гельмінтів. Ви їх безпосередньо бачите в фекаліях, це теж є ознакою.
Найчастіше цих паразитів виявляють у дітей, рідше у дорослих. Приводом до цього є звичайна гігієна.
Профілактичних засобів як таких не існує. Тобто БАДи, гомеопатія, вітаміни – це все недієво і недоказово. Єдине, що ми можемо зробити, це підтримувати гігієну, вчити ваших дітей мити руки після туалету, мити самостійно так само руки, обстригати нігтики обов'язково у дітей. Може бути гігієна білизни, тому що деякі паразитують на білизні, тобто ми її прасуємо спеціально під температурами, такі як гострики люблять вилазити на білизну і там жити. <laughs> А так більше ніякої профілактики не потрібно.
Аби дізнатися, чи хтось паразитує у вашому організмі, достатньо здати відповідні аналізи. Якщо ж нові життя підтвердяться, консультуйтеся із своїм лікарем. Для того, щоб вивести гельмінтів, достатньо від 3 до 5 днів приймати назначені медпрацівником таблетки.
Вони досить є серйозні, тому ми профілактично їх ніколи не приймаємо. Дуже часто батьки можуть давати профілактично, аби не було глистів, або, можливо, в моєї дитини є глисти. Такого робити не потрібно, тому що антигельмінтні препарати, вони гепатотоксичні, тобто можуть уражати печінку. Тому тільки за показами.
Також важлива тема, яка хвилює багатьох батьків, це наявність гельмінтів домашніх улюбленців. Чи шкодять глисти тварин дітям і дорослим?
Глисти котиків і собачок – це їхні глисти. До людей вони ніяким чином не передаються. А глисти людей – це глисти людей. Всі гельмінти, вони є геогельмінтами. Для того, щоб вони розмножувалися, їм потрібно спеціальне середовище, тобто вони розмножуються в землі.
Безпосередньо, як передаються гельмінти від собачок: ваша собачка пішла, поколупалася в фекаліях, ви не помили лапки і облизали ці лапки, або ваша дитина облизала, і таким чином ви отримали яйця глистів в свій організм.
Тож не хвилюйтеся, ви можете обіймати і цілувати ваших улюбленців. А щоб не панікувати при слові глисти, варто своєчасно звертатися до лікаря, який допоможе уникнути негативних наслідків зараження ними і зберегти ваше здоров'я. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Таким цей день побачила наша інформаційна служба. Більше актуальних новин у наших соціальних мережах. Долучайтесь, аби нічого не прогавити. Дякуємо за довіру. Бережіть себе.